Зараз я підготую воротник до вшивання в горловину жакета. Я беру верхню частину воротника, беру стійку воротника, з'єдную по центру, по контрольним відміткам. І буду вшивати на машинці. Іду до праски і перепрасую шов. Тепер по всій довжині зроблю надсічки. Тепер перевертаю на лицеву сторону комір і з'єдную по верхній частині. Нижній воротник викраюється менший за верхній, і тому треба від кута відступити 5-6 см і потім робити припосадку. Ось цей відрізок, який треба припосадити. Сколюємо галками і зшиваємо. Далі я припрасовую припуск і запрасовую на сторону нижнього воротника. Я запрасувала припуск в сторону нижнього воротника, і тепер припуск з нижнього коміра я зріжу на 5 мм. По нижньому коміру роблю строчку на 2 мм, пристрачую припуск. Тепер я перевертаю на внутрішню сторону, вирівнюю кінці, сколюю булавками, але не доходжу до розкепа 1 см. І прокладую строчку. Тепер я вирізаю кутик з однієї і з другої сторони.
І вивертаю. Зробила перекант, запрасувала, вирівняла кінці коміра і тепер ручними стібками з'єднаю по припуску стійки воротника. Ось тут. Комір готовий до вшивання в горловину жакета.